Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, долучається до нас. Вітаємо.
Доброго ранку.
Що зараз відбувається на вашому відтинку?
На нашому відтинку, це саме на Бахмутському відрізку фронту, відбувається те, що ворог продовжує свої атакуючі штурмові дії. Він намагається все ж таки досягти визначених цілей, які йому поставив його вище командування. Тут ми бачимо задіяні як безпосередньо штурмові загони, це піхотний, які працюють при підтримці своєї бойової броньованої техніки. Також в бій вступають і важка техніка, це такі як танки. Постійно працює їхня артилерія, причому різна, як ствольна, так і РСЗО. Ну і на сьогодні таким значним явищем у нас стало це керовані авіаційні бомби.
Міноборони учора інформувало, що тривають інтенсивні бої за Богданівку, також під атаками ворога Іванівське. Власне, Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», він сказав, що, в принципі, деякі місця можуть переходити від одних рук в інші. Ну, тобто ситуація не визначена, але загалом, наскільки на оцих напрямках, які я озвучив, складна ситуація загалом?
Не перший день, дійсно не перший день, тут досить таки важко, непросто. Ворог як нас тут атакує, так дійсно ми здійснюємо контрштурмові дії, ми також вибиваємо з вогневих позицій. До цих напрямків, що ви сказали, я б ще додав також і Кліщіївка, Андріївка. Там, де Іванівське, трошки ближче, так на південь, там, де Кліщіївка, там є низина. Ворог зараз там намагається не рухатися, тому що він тоді перебуває вже під нашим вогнем. Тут задіє ворог досить таки значні сили, працюють безпосередньо, це всі три полка 98-ї його повітряно-десантної дивізії, 11-та ОДШБР, також піхотні полки ми спостерігаємо, і безпосередньо задіяв також добровільний свій корпус. Тобто, дійсно, ситуація досить таки напружена.
А наскільки серйозні втрати росіяни зараз несуть в техніці, в особовому складі? Чи можна стверджувати, що вони за будь-яку ціну будуть намагатися взяти Часів Яр, як це було з Бахмутом, Авдіївкою?
Втрати у них досить таки серйозні, це дійсно вони втрачають значну кількість своєї броньованої техніки, до речі, її саме їх і не вистачає до штатного комплектування підрозділу. У них підрозділу комплектовано від 30 до 50%. Вони весь час намагалися берегти свою броню, однак на сьогодні на полі бою залишається досить таки значна кількість. Особовий склад також втрачає багато, однак тим не менше вони його не жалкують і кидають.
З Часів Яр, можна сказати, це на сьогодні дійсно стає такою фортецею. От вони будуть його штурмувати так само, як Бахмут. Вони його будуть штурмувати як в лоб, будуть намагатися обійти з флангів, але з флангів обійти його теж не так то і просто. Якщо брати північний фланг, там у нас є такий сіверський виступ, який їм дуже-дуже заважає. Якщо брати південний фланг, тут у нас є Торецьк. Тобто не все так просто, як вони у себе малюють на картах. Однак те, що вони не будуть жалкувати ні сил, ні людей, ні техніки для того, щоб мати хоч якісь успіхи, це однозначно.
Якісь ноу-хау вони застосовують в своїй тактиці?
Особливих немає, нічого особливого, все згідно класики, як пишуть їхні підручники з воєнної стратегії. Вони просто на сьогодні більше почали застосовувати саме механізовану складу. Якщо до цього ми бачили піхотні такі підрозділи діяли, то на сьогодні вони формують невеличкі такі ударні угрупування і вже ними намагаються протиснути. Ну а із тих ноу-хау, хоча воно вже і не сьогодення, це те, що вони намагаються на швидкості прориватися до наших позицій, це використовуючи всіляку китайську колісну техніку.
Тобто вони швидко намагаються перетнути там якесь поле, висадити свою піхоту, а далі по піхоті вже працює наша артилерія, наші воїни.
Так, вони намагаються швидко перетнути зону ураження, тобто сектор, який перебуває під нашим прицілом, під обстрілом, намагаються досягти якихось позицій, хоча б із тих, от, якщо взвод штурмує, ну хоча б там декілька людей до 10, якщо вони умудряються досягти, вони тут же починають окопуватися, робити свій такий рубіж і вже чекають наступного такої банзай-атаки.
Ну що ж, дякуємо вам, що поділилися цією оперативною інформацією. Дякуємо, що долучилися до марафону «Єдині новини». Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, був з нами наживо.